Сончик, Сонечик, а як ти думаєш, мамку треба вже будити чи ні? То ж треба. Вже пів шостого на роботу йти треба їй. А що, вона вже не відпустить? Та ні. Зараз пооблизуємося і будемо її будити. Зрозуміло? Ой, ну то ж зрозуміло, не маленька вже. Не маленька, не маленька, все тобі треба казати. Зараз будеш її сама будити, вона тебе більш любить. Ні, вона тебе більш любить. Ну, кажеш, ти її любимчик. Ідеальний кіт. Ай, конечно, я ж по ночам не шляюсь, я сплю біля неї. Люблю я мамку, да. А вона мене. Ну то що, мамочко, вже вставати будеш чи ні? Вставай. Сонік, ти куди? Як куди? Мамку треба водити на променад і себе. На, ну їдь, а я пожалуй посплю. Ой, ти завжди кажеш, посплю, посплю, а потім біжиш. Це не псьолік, я перша, я буду прапор піймати. Кожен день одне й те ж саме. Ну і що? Ти йди, я подумаю, чи вставати. Угу, я бачу, ти дуже думаєш. Ей, приспиш ти мамку, запізниться на роботу вона. Нічого не приспить, вона бігає вже туди-сюди. Угу. Не пішли, мамка, самі прапор піднімати. Піднімемо, я тебе на роботу проведу. І ти почнеш свій робочий рік. Да?
Ну да, сонечка. Треба ж вам на камінці, на паштетик, на ковбаску заробляти. Ну да, ми ж хороші.
Соня, ти куди? О, знову іде. Проснулися. На, проснулась. І що? На, на, з віконця, я прапор піднімаю. Та, будь ласка. Мамка, піднімайся з мусічки. Але я вже його майже підняв. Добре, я далі роблю. І прапор. У понеділок. Бажаю піднято. У перший робочий день робочого тижня і року. Ой, а що там так темно? Е, а де сонце?
Буде пізніше, мусічка.
Недобре, я всім бажаю гарного робочого тижня. Ваша мусить, цьомки, мамки, пока. Ти що, мамка, вже йдеш, да? Ну, щасливого тобі робочого дня, тижня і року. Цьомки-бомки, пока.